Вітаю вас на каналі. На цьому каналі я вам розповідаю про наївне мистецтво. Представлюся, мене звати Аліна Конотоп і я сучасна представниця наївного мистецтва. Додам, для тих, хто, можливо, відео побачив уперше, що таке наївне мистецтво, це роботи, які створювалися авторами без спеціальної освіти. Так ось, у цьому відео ми будемо говорити про декорування портретів. Ось чим прикрашали портрети в наївному мистецтві. Здавалося, сама по собі річ портрет – це вже ось щось несе в собі, несе якесь змістове навантаження. Але наші предки були ось не простими людьми, і їм хотілося все виставити якнайкраще. Я вже вам частково переповідала, але особливої уваги переповідала про портрети в попередньому відео, але особливої уваги я не звернула на їжу, на тему їжі і тему декору. Так от, я вам покажу дві свої роботи, а далі я розкажу, що ж найчастіше стояло на столах прикрасами. І додам десь фото, щоб ви могли ось не просто це почути, але й побачити. Маю я ось такі дві свої роботи. Ось я надію, що все це поміститься. Десь відійду, щоб показати. Взагалі, тема кавуна є дуже цікавою. І ось особисто моя думка, чому кавун розміщують на натюрмортах, на портретах. Мені здається, бо він виглядає досить екзотично і яскраво. А ще він солодкий. Те, що мені бабуся моя переповідала, ось цукру не було, солодощів таких не було, і вони вже значно пізніше почали з'являтися, це все. А кавун – це було щось таке смачненьке і доступне, те, що можна було виростити вдома. Тому, мені здається, ось його зовнішній вигляд і його чудовий смак тому і приваблювали митців. Так, і покажу ще одну роботу. Дівчина, я не знаю, мені ця робота не настільки подобалася, але я вирішила її лишити, бо вона реально намальована в такому досить класичному стилі. І я її прикрасила ось такою чудовою вазою з квітами, трояндами, також намальованими в стилі наївного мистецтва, і двома яблуками. Почну переповідати.
Що ж було на столах українців? Ну, я вже сказала, що ось топ-1, мабуть, що це кавун, це яблука. І, до речі, на дитячих портретах я помітила таку особливість. Діти були з кошиками, у яких були яблука. На одному з якихось портретів помітила грушку. Так, були вази з квітами або глечики з квітами. Ще що було? Був хліб, хоча, мабуть, що з хлібу і потрібно було починати. Був хліб, і часто були пляшки з, я так думаю, що горілкою, а можливо, то вода. Чому я так ось погано думаю про наших людей? Хоча, в принципі, чи у них була вода, чи у них була горілка, ось це сказати не можу. Що ще було? Були якісь дивні фрукти на зразок апельсинів чи то персиків. Ось не можу зрозуміти. А ще що помітила, що іноді чоловіки на портретах навіть палили. На чому малювалися ці портрети? Частіше на ДВП або на полотні олійними фарбами. Кому цікаво, хто їх створював, у попередньому відео я про це розповідаю, але зараз назву найвідоміші імена. Це Григорій Ксьонз. До речі, нещодавно для музею Івана Гончара викупляли, там є, я не знаю, як правильно назвати, спадок, така ось, ну, скажу, що це організація. Це такий фонд по типу, вони збирають гроші і вони показують, які портрети вони рятують, ось за донати. Я також ось донатила кілька разів і врятували картину Григорія Ксьондза. Ну, відносно як врятували, її викупили. Вона не потрапила ні до якої приватної колекції, її викупили для музею. І ще одне таке відоме ім'я – це Панас Ярмоленко і його донька Якилина. Що хочу ще сказати про свою творчість. Я не бачила ось таких класичних портретів людей на склі. Це могли бути малюнки, зображення дівчат, дівчина, мабуть, з оленем, не знаю, чи на склі була, але ось дівчатка з котиками були на склі, це я точно знаю, там голуби на склі були, ось щось таке. А от саме портретів на склі їх не було. А от мені якось прийшла ідея, прийшло натхнення створювати саме портрети на склі. Я вам зараз покажу два портрети, вони ось нічим не декоровані. І ще додам до тієї розповіді, я говорила, що квіти у вазочках. Квіти ще іноді були і в руках дівчат. І покажу вам, поки вітер, зараз портрети. Цей портрет намалювала я раніше, ось першим. Перемальовувала з фото, ну, орієнтувалася я на фото.
Ось спочатку в мене так якось дівчина здалася аж занадто мужеподібною, здалася якась голова в неї задовга. Але я ось додам десь портрет. Це фото Едуарда Кручка, можна сказати, власника етнографічної збірки «Древо». Другий портрет. Зранку виникла в мене така ідея, я прокинулася так щось о 8-й, і замість того, щоб готувати, в мене такий був період, знаєте, ну як говорять, що людина, яка п'є, йде в запій, а я пішла в творчу, мабуть, що відпустку, бо от реально я от малювала, малювала, там один день малювала, інший день малювала, мої вже домашні всі втомилися, а потім я реабілітувалася перед ними, бо приготувала їм смачненького і зараз ось намагаюся наготувати смачненько, а вже потім малювати, щоб вони не страждали від моєї творчості. Так, показую портрет. Таке ось натхнення до мене прийшло. Дівчина мені дуже подобається, хлопець якийсь він трохи зухвалий. Так, я відійду. Боже, мурашки. Ось таке вийшло відео. Якщо я раптом десь забула щось додати, що ще було на столах українців, то я десь ось допишу. Дякую вам за увагу і зустрінемося у нових відео.